Наразі зараз можна сказати, що це найкраща пропозиція навіть не там найближчих років, а взагалі подібної пропозиції на ринку саме іпотеки не існувало з початку зародження іпотеки в Україні. Адже отримати кредит навіть без компенсації під 7% річних, такої пропозиції немає на ринку і найближчим часом, скоріш за все, не передбачається. Щодо умов, все досить просто. Наразі всі умови в усіх банках, а їх наразі 5, повністю ідентичні і, відповідно, фактично клієнт обирає найбільш зручний йому банк там, з точки зору або розміщення відділення, або той, який, не знаю, йому більш до вподоби. Умови наступні. Кредит банк видає до 20 років, може бути менше, але це на вибір клієнта. Власний внесок мінімальний, який клієнт має сплатити своїми коштами, це 20% від вартості нерухомості. І комісія, яку клієнт має сплатити за безпосередньо отримання кредиту, це 0,5%. З 1 вересня ця комісія, відповідно до оновленої вже постанови Кабінету міністрів, буде складати 1%. Додаткові супутні так звані витрати клієнта, вони складаються з наступних частин. Перше – це страхування нерухомості, яке має складати не більше, аніж 0,5% від вартості нерухомості. Страхування здійснюється щорічно, здійснюється, звісно ж, за кошти клієнтів. І друга частина супутніх витрат – це витрати, пов'язані з нотаріальним оформленням безпосередньо угоди. В принципі, це одноразові витрати, які несе клієнт саме безпосередньо на момент проведення кредитної угоди і на момент проведення угоди з купівлі-продажу нерухомості. Там загалом витрати на нотаріуса складають десь близько 10-15 тисяч, ну, звісно, залежно від регіону, залежно від об'єкту, який купується. Ну і окрім того, ще клієнтом сплачуються внески до державних фондів, ну, які відповідно до законодавства в будь-якому випадку мають бути здійснені клієнтом.